До Солом'янського районного управління надійшло повідомлення про те, що по вулиці Єреванській в квартирі виявлено труп чоловіка. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці ретельно оглянули місце злочину та відразу вийшли на слід вбивці. Але затримати злодія лише через декілька днів, оскільки останній переховувався від правоохоронних органів. Провівши комплекс оперативно-розшукових заходів, співробітники затримали злодія та на даний час він знаходиться під вартою. Вбивцею виявився п'ятдесятиоднорічний громадянин іноземної держави, з яким небіжчик познайомився у дві тисячі чотирнадцятому році. Чоловіки мали спільні справи. Напередодні вбивства потерпілий взяв у свого іноземного товариша гроші в борг. Коли настав час повертати заборговане, чоловік почав ігнорувати іноземця. Підозрюваний вирішив обманним шляхом вийти на боржника. Знайшовши погостювати до спільної знайомої, зловмисник попросив жінку запросити до себе того самого боржника. Потерпілий погодився зустрітися з жінкою та, увійшовши до квартири, побачив свого давнього знайомого. Між чоловіками виник конфлікт. Для того, щоб розібратися в ситуації та обговорити всі подробиці, колишні спільники вийшли на сходовий майданчик під'їзду. Не знайшовши компромісу, чоловіки почали сутичку. В результаті підозрюваний завдав потерпілому два фатальні ножові поранення в область грудинної клітини, від яких останній помер. Закинувши знаряддя вбивства в коридор квартири, вбивця сказав господарям, що ті викликали швидку, та втік з місця злочину. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Іноземцю оголошено про підозру у вчиненні даного кримінального правопорушення. Йому загрожує відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від семи до п'ятнадцяти років.